Нагадую, ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі D1. В свої 22 роки він пройшов горнило війни, був поранений і вижив. Медики головної госпітальної бази нашої області роблять все можливе, аби врятувати здоров'я поранених внаслідок військової агресії РФ. Про порятунок ще одного українського захисника розповідає моя колега Вікторія Галка.
Андрій – професійний військовий, родом з Кам'янця-Подільського, одного з найбільших міст, що на Хмельниччині. Офіцером мріяв стати з дитинства. Закінчив Академію сухопутних військ. Все його молоде життя тісно пов'язано зі службою в армії. З початком повномасштабного вторгнення отримав перше бойове хрещення. Воював на Авдіївському напрямку, в районі Великої Новосілки, Курахового, на Запорізькому та Сумському напрямках. Важкі поранення отримав на бойовій позиції. В Андрія розбита голова, відірвана частина вуха, пошкоджені очі, потрощені горло та підборіддя, уражене полум'ям обличчя. Лікарі докладають великих зусиль, аби нормалізувати стан здоров'я і повернути йому приємну зовнішність.
Він мужньо переносить лікування, хоча його тіло обгорівше, є дуже значні поранення нижньої частини обличчя. Ще потрібно робити кілька операцій по відновленню. Все хочеться для таких воїнів зробити, щоб вони вже завтра виглядали краще. Зараз всі лікарі намагаються зробити все можливе, щоб відновити його після важких поранень. Він поступив вкрай важким, він втрачав свідомість, має дуже тяжку черепно-мозкову травму, але вік дозволяє йому відновитися швидко.
Попереду на Андрія чекає мінімум 4 реконструктивні операції, які запланували щелепно-лицьові хірурги. Важкий пацієнт вірить у їхній успіх.
Андрій справжній воїн, коли я його питаю за дівчину, через його печене обличчя видно, що він дуже ще більше червоніє і каже: «Мене ніколи не було часу. Я знав, що є підготовка, є навчання і є ворог, якого потрібно подолати». Це, мабуть, найважчий період його життя, тому що виріс він в Кам'янець-Подільський в сім'ї, де батько інвалід, мама домогосподарка.
І все, що він бачив в житті, це школа і військо, де він віддав себе наповну.
На запитання про плани на майбутнє Андрій, не вагаючись, відповідає.
Пошвидше відновитися, стати до строю. На Сумському напрямку навпаки, ми відкинули ворога ближче до кордону на одному з напрямків, відповідно. Ну, ворог старається просуватися, але в нього це не виходить.
Справжній український військовий, у свої 22 роки Андрій дослужився до звання капітана. Лікарі бажають стати йому генералом. І саме за такими молодими професійними військовими надійне майбутнє міцної української армії. Вікторія Галка, Віталій Шалдов. Новини D1.